З іменинами вітаємо Варвару. Іменини – особливий день, бо на небі ангел найрідніший, молитви і шану від людей відчуває в сто разів сильніше. Тож сьогодні з шаною в словах попроси у нього благодаті. Хай несе він на своїх крилах щастя в душу і добро до хати. Варвара, хай життя, мов цвіт, не зв'яне і краси не втратить, радості й здоров'я до ста літ і, звичайно ж, з неба благодаті. Варвара – це давногрецьке ім'я, що означає чужоземка. Покровитель Варвари серед планет – Юпітер, що надає мудрість, чесність, щирість, комунікабельність. Стихія Варі – вода, яка несе спокій, інтуїцію, креативність. Камінь оберіг Варвари – рубін, символ благородства, гідності, кохання. Метал Варвари – платина, що несе унікальність, мудрість, успіх, чистоту. Заповітна тварина Варвари – альбатрос, що уособлює творчість, свободу, політ думки. Заповітна рослина – граб, що надає ініціативність, порядність, а квітка для Варвари – нарцис, який уособлює самодостатність. Варвару вітаю зі святом, здоров'я бажаю, любові, тепла. Хай буде душа на добро лиш багата, не буде в житті ані смутку, ні зла. Хай Бог тобі гарних людей посилає, у серці надія та віра живуть. Щасливої, гарної долі бажаю, хай ангела крила тебе бережуть. Покровителька Варвари свята Варвара, тож нехай свята Варвара від хвороб оберігає, в горі допомагає, від нещастя захищає і в важкий життєвий час Богу молиться за вас.